У столиці створюють спеціальну робочу групу, яка контролюватиме будівництво. Потреба у ній виникла через масові блокування будмайданчиків псевдоактивістами, а також знищення техніки. Часто на будмайданчиках з усіма документами, розповів мер Києва Віталій Кличко. Докладніше про завдання комісії дивіться у наступному сюжеті.
Захищати законні, зупиняти нелегальні. Робоча група має навести лад зі столичними забудовами. До її складу увійшли керівники К М Д А та профільних департаментів, представники будкомпаній, правоохоронних органів, депутати Київради. Планують залучати і громадськість.
Подобається комусь це чи ні, ми не можемо ігнорувати бажання чи думки громадськості. Для того, щоб відновити довіру, ви, вам потрібно не тільки зібрати всі документи на будівництво, вам потрібно презентувати громадськості, пояснити, яку соціальну структуру, які, які поліпшення території їх очікує, що вони отримують від цього будівництва і що це буде корисно.
Втім, забудовники побоюються, що серед громадськості будуть так звані псевдоактивісти. Саме через них будмайданчики простоюють.
Вони нападають на будови, ламають паркани, ламають техніку. По дорозі додому нападають і на будівельників, для того, щоб їх залякати, щоб вони не йшли на роботу. п'ятнадцять чоловік тітушок блокує, бігає по всьому Києву і реально блокує будівельну галузь. Ну, це в європейській країні, я рахую, що це просто недопустимо.
Забудовники бідкаються, такі горе-активісти не розбираються з документацією, хоча, додають, у більшості випадків є усі потрібні папери. Попри це вони заявляють, що готові до діалогу з місцевими мешканцями.
А если говорить эмоциями, ну, к сожалению, эмоции э, зачеркивают законодательное поле. Мы просто хотим, чтобы все было в законодательном поле.
Новостворена робоча група має припинити будівельний рекет, а всі конфлікти навколо спірних майданчиків вирішувати без сутичок. Однак позиція щодо незаконних забудов залишається незмінною. Їх потрібно демонтувати. Мер переконаний, це буде найкращим стимулом для розвитку легального бізнесу.
Якщо в місті йде будівництво, якщо місто будується, це ознака того, що місто розвивається. І ми повинні розвивати наше місто, але однозначно, враховуючи, дотримуючись правил, враховуючи інтереси громади, враховуючи інтереси всіх людей, живущих в нашому місті.
Завдяки цим людям розвивається наше місто. Ми зобов'язані вас захистити, допомогти вам і всячески створити такі умови, щоб цей інвестиційний клімат у нас розвивався і був якомога ширший.
Засідання робочої групи відбуватимуться щотижня. На кожній зустрічі розглядатимуть будівельні конфлікти та напрацьовуватимуть механізми їх вирішення. Богдан Приненко, Андрій Геля, телеканал Київ.